Слава Ісусу Христу! Важливо розуміти, що Бог є любов, і любов Божа проявилась в тому, що Господь Бог послав Ісуса Христа на цю землю. І Господь Ісус Христос, Він помер за всі наші гріхи на кресті. Так і проявилася Божа любов. Але коли люди відходять від Господа, то тоді відходять і всі благословення Божі, які може дати Господь. І приходить потім неправда, війна, голод, смерть та пекло. Тому нам неможливо створити рай на цій землі без Бога, бо все саме найкраще буде тільки з Господом Богом. Тому ми повинні зробити вибір у своєму житті та покаятись перед Господом у всіх своїх гріхах. Амінь. Тому запрошую вас доєднатися до нас вже завтра о 14:00 на конференцію, де будемо ми вивчати Слово Боже. Ви можете приєднатися і послухати, про що ми будемо спілкуватися. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, то я вас можу додати в групу в Telegram, де завтра ми і созвонимося. Нам потрібно йти до Господа, бо Господь може закінчити цю війну. Амінь.